У нас є Д Н К, тобто це набір наших генів, які містяться у ядрі. Для того, щоб ця Д Н К і ці гени працювали, тобто ми бачили якийсь ефект у синтезі білка чи у виконанні якоїсь функції, необхідно, щоб відбувався процес так званої експресії генів. Експресія генів – це дуже складний і багатокроковий процес, і перший крок цього процесу – це переписування інформації із Д Н К на Р Н К. І цей процес називається транскрипцією. Ми з вами вже навчились виділяти і аналізувати Д Н К, навчились виділяти і аналізувати матричну Р Н К і навчились виділяти і визначати функцію і концентрацію білків. Експресія генів в першу чергу це переписування інформації на Р Н К, а потім переписування інформації на білок. Це все експресія генів. І на будь-якому з цих етапів цю експресію генів можна регулювати. Так відбувається в клітині. Клітина сама вирішує, скільки матричної Р Н К їй потрібно і скільки білка їй необхідно. Для того, щоб дослідник міг встановити функцію того чи іншого гену, функцію тої чи іншої Р Н К або функцію того чи іншого білка, йому потрібно докласти певні технології до діяльності клітин чи організму. Наприклад, якщо дослідник вивчає функцію якогось гену, він може змоделювати дві ситуації: або збільшити кількість цього, цієї Р Н К, або зменшити. І побачити ефект у або збільшенні концентрації білку, або зменшенні. І такий підхід молекулярно-генетичний, як вимкнення певних генів, він дуже, дуже широко застосовується в сучасній науково-дослідній роботі. Ось, наприклад, так і в нашому відділі ми вивчаємо ряд генів. Не будемо заглиблюватися в список цих генів.
Ось вивчаємо ми функцію якогось гену чи якихось генів. Як нам дізнатись, що він робить в організмі, чи в клітині, чи в культурі клітин? Ми маємо його вимкнути і подивитись, як же ж клітина чи організм себе почуває без цього гену. І для цього в нас є вже на сьогодні відомі сучасні технології по вимиканню роботи цих генів. Сьогодні з вами ми подивимось, як ми двома методами вимикаємо різні гени. Перший дослід буде проводитись на тварині. Ми будемо їй вимикати один із ферментів антиоксидантного захисту. І другий ген, який ми будемо вимикати, і будемо робити це на культурі ізольованих кардіоміоцитів, які ви вже теж навчились виділяти та культивувати. І будемо вимикати в ній ген, який відповідає за утилізацію пероксисом, таких клітинних органел.